Доброго дня, з вами Ярослав. Сьогодні я хочу показати вам три основні різновиди полімерних банкнот країни Замбія номіналом 500 та 1000 квача. Замбія – це Південно-Африканська республіка, яка не має виходу до моря, але межує аж з восьмома країнами. Це Демократичною Республікою Конго, Танзанією, Малаві, Зімбабве, Мозамбіком, Ботсваною, Намібією та Анголою. На території Замбії знаходиться знаменитий водопад Вікторія, ну, столиця місто Лусака. До 24 жовтня 1964 року це була британська колонія. На аверсі, тобто лицевій стороні банкноти номіналом 500 квача, знаходиться герб країни, рік випуску, надпис Замбія, а також дерево Баобаб і орлан Крикун. Ну, також надпис держави і номінал. Так, зворотня сторона, ми бачимо голову слона, людей, які працюють в полі, збирають хлопок, і статуя свободи з розірваними кайданами. А також надпис прописом і цифрами номінала. В полімерному вікні ми бачимо летючого птаха. Дивимося банкноту в 1000 квача. Лицева сторона така сама, як і в 500. Герб, баобаб, орлан крикун. Зворотня ж сторона має мурав'єда. Людина, яка працює на полі на тракторі, ну, статуя свободи. Так само номінал прописом і цифрами, і в прозорому вікні летючого птаха. Справа внизу ми бачимо надпис, що банкнота віддрукована на принтері канадської банкнотної компанії Канади. Канади. Так. Слідуючий випуск — це випуск 2008 року. Ці банкноти віддруковані на принтері Південно-Африканської банкнотної компанії. Логотип знаходиться. Так, і третій випуск 11-12 років. Це так на принтері німецької компанії зі штаб-квартирою у Мюнхені. Випуск 12 року є дуже рідкісним, тому що тоді в 12 році була проведена деномінація грошових знаків.
Так, дивимося дані банкноти в ультрафіолетовому вікні. Беремо банкноти першого випуску канадської типографії. Так, бачимо ярко виражена підсвітка номера, номінала, дерево баобаб, вверху і внизу так званий номінал підсвічується. Зворотня сторона. Дуже-дуже слабенька підсвітка так званого узора, що внизу, що вверху. Дуже-дуже слабенька. Так, номінал 1000 квача. Дивимося. Так, номер, номінал, номінал, номінал. Банкноти. Так, зворотня сторона. О, тут бачимо вже трошки більш-менш кращу підсвітку так званого узора і частину узора, де знаходиться мурав'єд. Випуск Південно-Африканської компанії. На аверсі номер, номінал, баобаб і два номінала. Зворотня сторона. О, більш якісна підсвітка узора. І більше нічого. 1000 квача. Номінал. О, тут вже більш кращий, якісніший узор. Номінал, номінал, номінал. Зворотня сторона. Ага, підсвітка узора і узора біля мурав'єда. Більш якісний друк. Німецька компанія, штаб-квартира в Мюнхені, 500 квача номер, номінал, дерево баобаб і номінали. І плюс ще так званий підсвітка нижнього номера. Ультрафіолеті. Так, тут ми бачимо підсвітку узора мозаїки. Так. І тисячний номінал. Номер, узор. Так, і три номінала підсвічує. І плюс. Ні, номер тут вже в даному моменті номер не підсвічується нижній. Або якщо підсвічується, то дуже і дуже слабенько. Так, зворотня сторона. О, тут все набагато яскравіше порівняно. Отже, можна зробити висновок, що самоякісний друк даний банкнот — це друк німецької компанії. Так, ну, на даному питанні у мене все. Якщо вам сподобалося дане відео, можете ставити лайк. Дякую, до побачення.